Джилліан Лоубел. Для тебе і для мене. Малюк Маусі солодко спав у своєму затишному гніздечку. Він згорнувся калачиком у матусі під бочком і тихесенько посапував разом зі своїми братиками та сестричками. Аж раптом у нього в носику щось засвербіло. Апчхі! Чихнув Маусі. Він витягнувся, наче соломинка, від носика до самого хвостика. Всі ще спали, коли малюк Маусі вибрався з гнізда. Навколо було дуже темно, але десь удалині зблиснуло світло. Та так яскраво, що у мишеняти навіть сльози з'явилися на очах. Маусі почав обережно просуватися крізь тунель, що був устелений сухим листям. Шерех під лапками насторожував і злегка лякав. Чудні, незнайомі запахи лоскотали рожевий носик, а довгі тонкі вусики тремтіли від хвилювання. Несподівано перед ним відкрилася галявина, залита яскравим сонячним світлом. Палаючи з цікавості, він тихесенько просунувся назустріч яскравим промінчикам. Біля нього прогуділа пухнаста куля із чорними та золотими смугами. У вухах малюка аж забринчало. «Ти хто?» – закричав Маусі. «Як тебе звуть?» «Я Джміль», – прогудів незнайомець і полетів до чогось жовтого і яскравого. «Будь ласка, не лети, скажи, а що це?» – запитало допитливе мишеня. «Це квітка», – відповів Джміль мишеняті. Він вмостився у саму середину квіточки і почав пити солодкий нектар. «Джміль, квітка», – несміливо прошепотів малюк Маусі. «Як тут усе цікаво!»
Раптом він відчув щось м'якеньке і тепле на своїй спинці і підняв оченята вгору. Там, високо-високо, висіла куля, що випромінювала ласкаве тепло. Його промінчики непосиди весело стрибали по вушках та хвостику малюка, зігріваючи маленьке тільце. Джмелю, скажи мені, будь ласка, а що це? Запитав Маусі, вказуючи на золоте коло у небі. Це ясне сонечко, прогудів Джміль. Воно живе у блакитному небі. Джміль, квітка, сонце і блакитне небо, повторювало мишеня. Розкажи мені, будь ласка, а що це? Але Джміль вже полетів. Не встиг малюк Маусі зажуритись, як щось спурхнуло над його носиком і приземлилося неподалік. Воно було таке невагоме і блакитне, наче шматочок неба. О, блакитне диво! Затамувавши подих, вимовило мишеня. Скажи мені, хто ти? Я метелик, весело відповіло блакитне створіння, і його легкий сміх прокотився дзвоником над квітками. Джміль, квітка, сонце, небо і метелик, пищало задоволене мишеня. Як тут цікаво! Тут ще багато цікавого, сказав метелик. Дивись. І він показав Маусі пташок, які заливались навкруги, шурхітливу траву, ромашки, що вкривали землю барвистим килимом, краплі роси на тонкому павутинні. Мені час, малюку, прощавай, сказав чудовий метелик і злетів, змахнувши крильцями. Маленький Маусі весь тремтів від задоволення. Вдома обов'язково розповім усім про все, що побачив, вирішив він. На той час мама вирушила на пошуки свого синочка-втікача. Матусю, матусю, радісно закричав малюк. Я стільки всього цікавого побачив. Джмеля і квітку, золоте сонце і блакитне небо, метелика і пташок. Так багато всього. Що це за чудове місце? Скажи мені, матусю, мені потрібно знати.
Це світ, мій малюку, чудовий світ, відповіла мама та посміхнулась. Щасливі вони вирушили додому. Світ? Прошепотів малюк Маусі, згорнувшись калачиком у матусиних обіймах. Великий дивовижний світ. Та чий він, матусин, наш? Так, усміхнулася мама. Він для пташок і бджілок, для метеликів і квітів, для павучків і для співучої трави. Це і наш світ. Задоволений Маусі солодко позіхнув і зручніше улаштувався у гніздечку. Він швидко заснув, притиснувшись до своїх шістьох братиків і сестричок.